Черги на консультацію до ендокринолога в українських клініках – явище звичне. На запитання, чому захворювання щитоподібної залози такі розповсюджені серед населення, лікарі розводять руками. Статистика показує, що найчастіше проблеми із щитоподібною залозою виникають у жінок після сорока. Найпоширеніші діагнози – дифузний та вузловий токсичний зоб, гіпотиреоз і все частіше виявляють доброякісні та злоякісні пухлини щитоподібної залози. Умовно ці проблеми ділять на дві категорії – збій у виробітку гормонів, що призводить до погіршення роботи всіх внутрішніх органів, і локальні новоутворення, які до певного моменту відкрито не шкодять організму. Але якщо ви все-таки відчуваєте дискомфорт, зверніться за розширеною консультацією. Перший етап – візуальна діагностика та пальпація.
Щитовидная железка нормальных размеров, не увеличена. В левой доле, в средней трети есть узелок. Он у вас щупается.
Ультразвукова діагностика покаже проблему детальніше, але може також знадобитися і пункція, щоб визначити склад вузлів та ущільнень. Процедура хоч і неприємна, однак вкрай необхідна для визначення подальшого лікування.
На базе патоморфологического отделения проводятся э, различные морфологические исследования, которые позволяют клиницисту у пациента с узловым зобом провести скрининг узлов для оперативного лечения. Ежегодно пунктируется более двух с половиной тысяч пациентов с узловым зобом. Э, В нашем отделении проводятся цитологические исследования, и мы отбираем пациентов для оперативного лечения и пациентов, которых можно наблюдать с узловым зобом.
Операція в більшості випадків майже повністю вирішує проблему. Якщо ж показань до оперативного втручання немає, лікарі просто спостерігають за перебігом хвороби. Регулярне проведення оглядів та аналізів дозволить вчасно виявити погіршення чи переродження вузлів. У цьому проміжному періоді потрібно бути особливо уважним до свого організму, а правильне лікування і харчування допоможуть уникнути ускладнень та подолати хворобу.